День жнив настав, для нас щасливе свято, складають вдячність Господу уста. Ми на землі по-справжньому багаті, благословенні в тіні крил Христа. Так щедро Бог потішив нас дарами. Він в Біблії сторінки нам відкрив, всілякими чудовими плодами й достатками усіх нагородив.
Тримає мир у батьківських долонях, нам посилає сонце і дощі. Ніколи не лишались ми голодні, нам милість подавав і вдень, і вночі. Тому сьогодні всі немов родина, подяку на вівтар ми покладем за ті жнива, за хліб, за кожну днину, що Бог нас любить, з нами сам іде.
Хвала йому, честь, поклін і пошана, хай лине нині із живих сердець, достойний слави, Господу осанна, Він цар царів, вселенної творець, і знає наші він усі потреби, не лишить свій народ на призволяще, дарує мир, святе безхмарне небо, лиш з Богом тільки доля в нас найкраща. Слава Богу!